Українська історія – це історія боротьби за свободу. І серед усіх героїв, що тримали в руках шаблю і прапор нашої волі, є ті, хто змінив майбутнє назавжди. Сьогодні топ п'ять гетьманів і кошових отаманів Запорозької Січі, які вплинули на долю України. Почнемо з п'ятого місця. П'яте місце – Пилип Орлик. Людина, що написала Конституцію, коли світ про це ще майже не чув. тисяча сімсот десятий рік. На чужині, в місті Бендери, далеко від рідної землі, група українських козаків обирає нового гетьмана у вигнанні – Пилипа Орлика, близького соратника Івана Мазепи. Це відбувається після поразки у Полтавській битві, коли Україна опинилася під ще більшим контролем Московії. Здавалося б, час зневіри, втрати та розпачу, але Орлик обирає інший шлях – боротися за державу навіть без власної території. Одним із перших його кроків стає створення унікального документа – пактів і Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Цей текст можна вважати однією з перших конституцій у світі. Він випереджав свій час на десятки років, адже чітко визначав поділ влади на виконавчу, законодавчу і судову, обмежував владу гетьмана, захищав права козацтва та простого люду, гарантував свободу віросповідання і підтверджував незалежність України від будь-яких зовнішніх сил. Якщо ви цікавитеся справжньою історією України, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це допомагає нам поширювати український контент. Орлик активно працює над міжнародними союзами. Він укладає угоди зі Швецією, Османською імперією та Кримським ханством, намагаючись повернути козацьку державу на політичну карту Європи. Його спроби організувати похід на правобережну Україну у тисяча сімсот одинадцятому році, хоч і не завершилися успіхом, але стали символом того, що українська справа ще жива. Протягом усього життя він залишався невтомним дипломатичним воїном. Навіть перебуваючи у вигнанні в Молдові, Туреччині та Франції, Орлик писав звернення до європейських монархів, нагадуючи їм про права українців на свободу. Чому він тут? Пилип Орлик – це доказ того, що державність починається з ідеї. Він показав, що навіть без війська і столиці можна закласти політичний фундамент, який переживе століття. Його конституція стала для українців не просто документом, а символом нашого права на власну державу. І саме завдяки таким, як Орлик, українська незалежність ніколи не була лише мрією, вона завжди була метою. Але ідея без сили – це мрія. А наступний герой показав, як поєднати і розум, і шаблю.
Четверте місце. Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман, якого боялися у Стамбулі та Варшаві.
На початку сімнадцятого століття ім'я Петра Конашевича Сагайдачного гриміло на всю Європу. Народжений близько тисяча п'ятсот вісімдесят другого року на Галичині, він пройшов шлях від студента Острозької академії до одного з найуспішніших і найвпливовіших гетьманів війська Запорозького. Його талант поєднував дві риси, рідкісні для воєначальника того часу – геніальну стратегію у війні та далекоглядну політичну мудрість. Сагайдачний прославився насамперед своїми морськими походами проти Османської імперії. Під його проводом козаки здійснили серію блискавичних атак на турецькі й татарські фортеці, звільнили тисячі невільників і навіть двічі вдерлися до самого Стамбула. Турецькі хроністи писали про нього з повагою і страхом, а султан змушений був укріплювати узбережжя Чорного моря, щоб зупинити козацькі чайки. Але Сагайдачний був не лише грозою морів. Він брав участь у Смоленській війні на боці Речі Посполитої, проте умів відстоювати інтереси українців навіть перед польськими королями. Він став захисником православної церкви у час, коли на неї тиснула унія, підтримував Київське братство, допомагав відкривати школи, фінансував друкарні та підтримував розвиток Києво-Могилянської колегії. Його військовий талант яскраво проявився у Хотинській битві тисяча шістсот двадцять першого року, коли об'єднані сили Речі Посполитої та війська Запорозького зупинили величезну армію Османської імперії. Роль козаків була вирішальною. Саме їхній героїзм та вміння воювати у важких умовах змусили ворога відступити. Чому він тут? Петро Конашевич Сагайдачний залишив подвійний спадок. Він зміцнив військову славу козаків і водночас став гарантом збереження української культури та духовності в епоху, коли асиміляція здавалася неминучою. Без його зусиль український народ міг би втратити не тільки політичну силу, а й свою ідентичність. Він довів, що шабля й книга – це дві рівні опори нашої свободи. Але що робити, коли ворог приходить з усіх боків, а союзники зраджують? Тут на сцену виходить людина, яка ніколи не знала поразок.
Третє місце. Іван Сірко. Непереможний кошовий. Іван Сірко – ім'я, що викликає повагу і захоплення серед українців уже кілька століть. Народився приблизно у тисяча шістсот п'ятому році, ймовірно, на Поділлі або Харківщині. Сірко прославився як один із найвидатніших кошових отаманів Запорозької Січі, обраний на цю найвищу козацьку посаду понад десять разів. Це унікальний рекорд, який свідчить про беззаперечну довіру і любов його побратимів.
Він прославився як блискучий полководець, що провів понад сорок великих походів проти кримських татар, турецьких військ та навіть московських воєвод. Його стратегії та тактики ставали справжніми уроками військової майстерності, адже Сірко умів наносити нищівні удари там, де ворог не чекав, і швидко відступати, залишаючи його в розгубленості. Іван Сірко – це не просто військовий, а символ незламного духу і нескореності. У найтемніші часи, коли вороги намагалися підкорити українську землю, саме він не давав їм жодного шансу. Його хоробрість і мудрість зберегли Запорозьку Січ і Козацьку республіку, допомогли втримати незалежність. Особливо знаменними були його походи тисяча шістсот сімдесятих років, коли він успішно атакував Очаків і відбивав численні татарські набіги. Козаки під його командуванням звільняли полонених, що ставало справжнім святом для українських сіл і міст. Водночас Іван Сірко був майстерним дипломатом. Він умів іти на компроміси, укладати тимчасові союзи навіть з московською владою, але ніколи не здавався і не поступався принципами свободи Запорожжя. Його слава вийшла за межі України. Про Івана Сірка складали легенди, пісні та думи, у яких він постає як герой, здатний змагатися з найбільшими імперіями свого часу. Помер Іван Сірко у тисяча шістсот вісімдесятому році, але його спадщина жива до сьогодні, як символ того, що козацька воля непереможна. Чому він тут? Іван Сірко – це втілення військової могутності і нескореності українського народу. Для майбутнього України він приклад того, що навіть перед лицем небезпеки варто боротися до кінця, не зраджуючи своєї свободи. Але хтось мав цей козацький дух запалити вперше. І саме це зробив наступний герой.
Друге місце. Дмитро Вишневецький. Байда. Засновник Січі. Дмитро Вишневецький, більш відомий як Байда, одна з найвидатніших постатей в історії українського козацтва, людина, яка поклала початок Запорозькій Січі, осередку свободи і військової могутності. Народився приблизно у тисяча п'ятсот шістнадцятому році в родині литовсько-руського шляхтича. Його життя було сповнене боротьби за захист українських земель від турецько-татарських набігів та за збереження української ідентичності. Середина шістнадцятого століття була часом постійної загрози з півдня. Кримські татари та Османська імперія регулярно здійснювали руйнівні походи на українські землі, викрадаючи людей у неволю та руйнуючи села. Щоб протистояти цим небезпекам, Байда в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році збудував перше укріплення на острові Мала Хортиця в межах Дніпра. Це укріплення стало прообразом Запорозької Січі, військово-політичного центру, де козацька громада отримала свій організований устрій, закон і силу.
Дмитро Вишневецький був не просто оборонцем, а активним воїном. Він очолював численні походи проти кримських татар, успішно атакував турецькі фортеці на Чорному морі та організовував звільнення українських невільників. Його війська неодноразово завдавали поразок ворогам, які, незважаючи на чисельну перевагу, не могли витримати його стратегічної майстерності і відваги. Вишневецький також намагався будувати політичні союзи, звертався по підтримку до Московського царства і Молдови, щоб посилити боротьбу за українську свободу. Але його найважливішим внеском залишилося створення козацького укріплення – Січі, яке стало серцем і душею козацької державності на два століття вперед. Він загинув у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році в Константинополі, де, за переказами, відмовився зрадити віру і служити Османській імперії, прийняв мученицьку смерть. Його життя і смерть залишилися прикладом мужності і вірності українському народу. Чому він тут? Без Дмитра Вишневецького не було б Запорозької Січі, могутньої козацької держави, яка відіграла ключову роль у захисті українських земель і формуванні національної ідентичності. Саме Байда заклав військовий і організаційний фундамент, на якому будувалися всі наступні перемоги і державницькі проекти. І все ж головним архітектором козацької держави став той, чиє ім'я відоме кожному українцю. Перше місце – Богдан Хмельницький, архітектор держави. Богдан Хмельницький – одна з найвеличніших постатей в історії України. Людина, яка не просто очолила повстання, а створила державу. Народився близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року у родині шляхтича у селі Суботові на Чигиринщині. Його життя сповнене драматичних подій, втрат і великих перемог, які змінили хід української історії назавжди. У тисяча шістсот сорок восьмому році, після особистої трагедії, конфлікту з польською владою, руйнування свого маєтку і викрадення дружини, Хмельницький став на чолі козацького повстання проти Речі Посполитої. Це повстання переросло у масштабну визвольну війну, яка тривала понад десятиліття. Козацьке військо під його проводом здобуло блискучі перемоги у битвах під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, розгромивши польську шляхту і заклавши основи незалежної козацької держави. Окрім військових перемог, Хмельницький був блискучим державним діячем. Він створив систему управління, адміністрацію, суди, регулярне військо, дипломатичну службу. Його політика полягала в тому, щоб забезпечити довготривалу автономію українських земель, захищаючи їх від зовнішніх ворогів.
У тисяча шістсот сорок дев'ятому році підписано Зборівський договір, який визнав козацьку автономію у межах трьох воєводств. Один з найважливіших кроків Хмельницького – Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли він уклав союз із Московським царством, прагнучи захистити Україну від польського наступу. Цей союз став поворотним моментом для української державності, маючи складні наслідки, але свідчить про вміння Хмельницького вести тонку дипломатію. Він також підтримував розвиток освіти і культури, вів переговори з європейськими країнами, намагаючись знайти підтримку для козацької держави. Його діяльність показала всьому світу, що українці здатні не лише боротися, а й будувати власну державу. Помер Богдан Хмельницький у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році в Чигирині, залишивши спадок, який надихає українців до сьогодні. Його ім'я – символ волі, сили і прагнення до незалежності. Чому він тут? Хмельницький – це архітектор української державності. Він довів, що наш народ може об'єднатися і здобути свободу, створити сильну і самостійну державу. Його справа живе в серцях мільйонів і визначила подальший шлях України. Вони були різними – хтось воював, хтось творив закони, хтось закладав основи. Але всі вони – це цеглини у фундаменті української свободи. І ця свобода – справа кожного з нас. Ці п'ять великих постатей – Пилип Орлик, Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Дмитро Вишневецький і, звісно, Богдан Хмельницький – створили фундамент нашої історії, на якому стоїть сучасна Україна. Їхня відвага, мудрість і незламний дух доводять, що свобода – це не подарунок, а результат боротьби і віри у власне майбутнє. Історія козацької державності – це історія кожного з нас. Вона нагадує, що наша сила в єдності, вірі в правду і в готовності захищати рідну землю. Якщо ти хочеш більше захопливих історій про Україну та її великих героїв, підписуйся на наш канал, став лайк і не пропусти нові відео. Разом ми збережемо пам'ять і силу нашого народу.